Замовляй воєнкома з центру комплектування та вирішуй усі свої задачі. Як то кажуть, одним махом. Сьогодні ти почуєш лайфхак, як в Україні можна законно. Хоча про що ми? Давайте про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, студія Олександр Шавлюк. Ні для кого не секрет, що центри комплектування перетворились у злочинні угрупування. Вже стільки відео, що інтернет не те що кишить, а взагалі, де б ти не зайшов, яку б соціальну мережу ти не відкрив, кругом Т Ц К, кругом зашквари, кругом протиправні дії, кругом жах. Але вчорашній жах, як виявилося, на Львівщині прокоментував сам львівський Т Ц К і зазначив, що особа, яка хапала за горло священнослужителя, як виявляється, взагалі не працівник центру комплектування. Іншими словами, або його звільнили заднім числом, або він і дійсно не працівник Т Ц К. Але тоді дуже багато запитань, які сьогодні ми з вами розглянемо. Адже тоді працівники Т Ц К, по суті, визнали, що вони є корупціонери. То знову-таки, де Державне бюро розслідувань?
Ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар. Тебе? Та я якби міг, я би тебе задушив, я би тебе от взяв за горло, я б тебе задушив.
Перепрошую.
Але перед початком, щоб це відео побачило якомога більше людей і люди знали правду, бо ця правда захистить їх, можливо, навіть від смерті. Ставимо вподобайки цьому відео, поширюємо обов'язково в своїх соціальних мережах. І хто ще не підписаний, підписуйтесь, адже ви бачите, що люди все більше і більше починають любити правду. двісті п'ятдесят тисяч підписників, вже понад двісті п'ятдесят тисяч. І це тільки на одному каналі. Ми вже мовчимо про майже десять мільйонів переглядів щомісяця. І це також тільки на одному каналі. Це говорить про те, що люди вже починають думати головою, розуміють, що насправді діється в країні. Також, щоб зрозуміти, про що мова, обов'язково подивіться відео, яке вийшло вчора. Щоб ви довго не шукали, посилання на нього залишимо в описі під цим відео. І ось велике чудо, прокоментували цей скандал працівники Т Ц К Львівського офіційно. І вони зазначили, що, як виявилось, це не їх працівник, це цивільний. Це, друзі, цивільний. Тоді питання, яким чином цивільний міг бути присутнім у формі Т Ц К, у військовій формі, з нашивкою українського прапору, якщо це не корупційна схема за попередньою домовленістю із самим працівником Т Ц К, бо їх там було двоє, і один вручав повістку, той стояв, мовчав, а цей робив галас. Отже, публічно визнаючи, що це не їх працівник, вони тим самим визнали, що в Т Ц К є корупція. Хоча Т Ц К це і є вже територіальний центр корупції. Нагадуємо, хто ще не дивився, тільки в Вінниці взяли трьох офіцерів, це одного міського Т Ц К. А один із цих взятих раніше був затриманий на гарячому. Ви тільки вдумайтесь, навіть після звільнення, вже вдруге. Тобто його взяли, звільнили, він все одно знайшов схему і почав вирішувати, як то кажуть, як тиловий кардинал. І це тільки одне місто. Зайдіть в інтернет і подивіться, наскільки там величезна корупція, про що постійно звітують антикорупційні правоохоронні органи. Але якщо ви й досі вірите, що там немає корупції, це ваше конституційне право. Бо ті люди, хто вже побували в Т Ц К, а їх, на превеликий жаль, більшість, вже зрозуміли, про що ми кажемо. Отже, відкритим залишається запитання, як працівник Т Ц К, не побачивши якимось чином, хоча впритул дивився, бо вони разом стояли, подивіться це вчорашнє відео, цивільного у військовій формі з нашивкою прапора України, дозволяв йому свавільнічати та, по суті, лякати ним же ж. Подивіться, друзі, наскільки вони по тупому, бо по-іншому не назвеш, зробили це ось виправдання. Навіть якщо це цивільний, то вони корупціонери. Бо цивільний ніяк не міг знати. Може, ви знали, до речі, може, я знав, може, хтось інший знав, напишіть, що саме в цей момент священнику будуть вручати повістку. Навряд чи треба було підійти, поговорити, домовитися, ну там кеш якийсь занести і так далі. Одним словом, Т Ц К почали працювати як кіллери з дев'яностих, але тепер це законно. Ось давайте подумаємо головою, йде мобілізація. Мобілізують людей, вручають повістки, хтось із них попадає на фронт, хтось з них гине. І що, когось за це судять, що людина загинула? Ні, звичайно, це ж орки його вбили. І з точки зору закону це правда, вбили орки, і це правда. Але разом з тим є деякі працівники Т Ц К, які зрозуміли, що цим можна заробляти, і непогано заробляти. Наприклад, вручити повістку тому, кому потрібно. Заодно і поповнити свій бюджет, і усунути конкурента. А чому б ні? Схема законна, ніхто ніколи не доведе, що в тебе був якийсь умисел вручати повістку саме цьому, бо ж вручають повістки усім. Саме таким чином, друзі, і мене хотіли усунути. Хто постійно на нашому каналі, той знає, про що я кажу. Коли один із воєнкомів прийшов вручати мені спеціальну повістку, а викрила всю цю банду його дружина, яка написала, що вона від колаборантів, а саме стрімоусовців з Гайсина Юрія Коломійко. Тобто, як то кажуть, сама спалила всю бригаду. Ми про це давно розповідали, показували переписки, показували, що вона казала тощо.
Ну і от якби вона це все не спалила, і я б думав би, що це законне вручення повістки. Якби я міг додуматись, що є воєнком Валя, е, В, е, Валентин, здається, е, Калугаряну, до речі, прізвище справжнє українське, патріотичне, який вирішив поспівпрацювати з колаборантами, стрімоусовцями, вручити мені повістку. І не просто ж повістку вручити, завдання ж не повістку вручити, завдання, щоб ти прийшов, тобі написали, не дивлячись ні на що, що ти здоровий, і кинули куди потрібно, адже саме Т Ц К розподіляє людей, хто і де буде воювати. І у всіх у них є зв'язки в тій чи іншій структурі, військовій. От тебе й кинули і кажуть, це дуже язикате, його треба знищити. Все дуже просто. Сьогодні йдемо на передок. Проти орків треба ж батьківщину захищати. І все, посмертно медалька, молодець, помер, герой. Ви розумієте, друзі, до чого ми вже докотилися? І це не просто мої здогадки, вигадки, додумування. Це факти, факти. І в вчорашньому відео це ще раз підтвердилось.
Я би тебе Господь взяв за горло, я б тебе задушив, блядь.
Перепрошую, будь ласка.
Знаєш чому?
Не
Ти мого сина, сука, опозорив, підер.
Не
Ти його коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав? Раб Божий!
Тато, тихенько.
Звання не вмів сказати, підарюга, блядь.
Що навіть якийсь, як вони зазначили, цивільний може погрожувати іншому цивільному тими самими Т Ц К, що їх, його приїдуть, вибачте за відвертість, заберуть, кинуть в машину як собаку,
Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар.
точніше, як товар, і вивезуть, самі розумієте, куди. А там, ну що ж, пуля дура, яка різниця? Священник, юрист, журналіст. Людини вже немає. Хто що доведе? Мобілізація, кругом вручають повістки. Але цього разу він на відео проговорив, на відео сказав мотив вручення цієї повістки. Ось так, друзі, як і в першому випадку, коли мені вручались повістки, здала всю бригаду дружина цього ось Калугаряну, цього ось жердяя. До речі, карма обов'язково спрацює, і те, що вони хотіли вбити мене, як то каже та сама Біблія, посієш вітер, пожнеш бурю, мої руки чисті. Просто та людина, яка копає яму для мене, чомусь постійно попадає у неї сама. Тому що є банальні духовні закони. Ви свинособаки, людьми ви не рахуєтесь, ви внутрішні орки, які нічим не кращі за тих, хто на нас напали. А ви, друзі, завжди перевіряйте посвідчення у цих Т Ц К, бо, як виявляється, самі Т Ц К визнають, що можуть цивільні одягати одяг, ходити з працівниками Т Ц К І на відео знімати священників або будь-кого іншого, видаючи себе за цих працівників і вручаючи їм повістки. Тому вкотре наголошуємо, дивіться наш канал, ми розповідаємо, як законно має бути вручатись повістка, що там має бути. Не пропускайте наші відео, бо, як бачите, це надзвичайно важливо. І, знаючи свої права, ви захистите не тільки своє здоров'я, а й в деяких випадках, як у вчорашньому відео, життя.
Чмир чи чмо, як тебе там, що я тобі не прощу за те, що ти неграмотний ксьондз.
Вибачте, а ви
Я тобі казав то літом.